Дорогі друзі, шановні любителі футболу, усіх вітаю на одеському номер Світлана Маліборська. У воротах новачок, будемо ще говорити про Одут. Головний тренер команди Костянтин Фролов, Гопська Чернівці, Марта Писарук Чернівці, четверта резервна арбітриня Анна Древаль, місто, точніше Одеська область, спостерігач арбітражу Євген Абросимов, місто Одеса. Одразу починають свою атаку одеситки, зрізається м'яч у Ірина Майбородіної. Трошки такого, знаєте, буду розбавляти інформацію з загального характера. Від України дві команди грають у Лізі чемпіонів. Це Полтавська Ворскла. Тут удар по воротах, до речі, вийшов перший і знову пробивала Майбородіна. Але чим більше ігор, тим більше практики, тим більше можливостей, тим більше, можливо, класу. А тут Хесус Марк Кольменарес. Офсайд. І знову офсайд, подивіться. Бачу, що все добре, так? Подача з кутового. Що тут? Нічого собі. Повномасштабного вторгнення терористів з болот. А що тут? Немає офсайду? Немає офсайду. Хесус Марк Кольменарес правим флангом заходить до штрафного майданчика. Хесус Марк Кольменарес. Ну, треба ж бити. Затягнула з ударом десятка. Подача з кутового. Підкрутка. Ніби випустила м'яч Світлана Маліборська. Це роблять топ-клуби світу. А тут у нас момент. Ну, чи буде удар по воротах? Немає. Ще один удар. Ай-яй-яй, Хесус Марк Кольменарес. Вдома. І вже є перше очко. Тут закидання вперед. А що тут? Можна забивати. Можна забивати. Удар по воротах. І гол! 1-0. Надія Панцулая. Дебютний гол у складі SeaSters. Ну, нарешті зробили передачу так, щоб не було офсайду. Дівчатка з Одеси. І відкрили. Ну і... А тут що? Тут удар головою. Подивіться на цю Кольменарес. Швидкість не є. Ай-яй-яй. Але тут класно корпус поставила гравчиня Кривбаса. І що тут? Можна продовжувати. Зрізається м'яч. Він на виїзді. Я думаю, що дуже багато було інформації після цього матчу. Тут що? Удар по воротах. І країн. Звичайно, є така штука, як дефіцит класних виконавців і виконавець. Це удар по воротах. Повз ворота пролітає м'яч. Дар'я Горулька, Анна Остапенка, Анастасія Клімутіна, Ірина Ковальова, Діана Білякова залишили команду. Що тут офсайд? Тут офсайд, ну і тим більше не влучає зараз.
Лише зараз Панцулая. Понеслася Панцулая. Оце швидкість. Ані поле їй не заважає, ані спека. Подача. Удар Птициної! Є воротарка знову з м'ячем Світлана Маліборська. 23 липня. Перелітає м'яч одеситок і Кривбас відзахищався. Панцулая повертає м'яч у боротьбу на лінію штрафного майданчика. Ганді пробиває, але знову офсайд, не повірите. Дорогі друзі, ще раз вітаю вас в Одесі. Стадіон Чорноморець, другий тайм матчу SeaSters Кривбас, поєдинок другого туру української жіночої вищої ліги. Намагається вийти з захисту в атаку Кривбас. А перехоплення від SeaSters. Можна атакувати. Кольменарес, Кольменарес, передача, удару по воротах немає, але м'яч залишається одеситом. Скоро стартуватиме у Лізі чемпіонів, які Металіст 19-25. А це шанс для Кривбаса. Треба бити, треба бити, але тут дві африканки одразу завадили здійснити цей удар. Закидає Василюк на Кольменарес. Хесус Мар біжить дуже швидко. Це жовта картка. Це жовта картка, друзі. В будь-якому разі було небезпечно. Чіпляється за м'яч Бондарєва. Віддавала на Панцулая. А це Кольменарес. На швидкості вона все ж таки оббігає свою суперницю Стікольщикову. Ну, це не удар. Ну, це не удар. Це був шанс. Чому б ні? Закидання на Василюк. Василюк туди в центр, а Бондарєвої не було. На місці це пенальті? Ні. А це пенальті? Ні. Ні. Далі Панцулая. Подача. Подача. Удару немає. Ох, як зараз небезпечно. Будь-яка помилка може коштувати пропущеного м'яча. Чи ось якісь пенальті штрафні кутові. Закидання. Нельсон. Нельсон закидає! Нельсон забиває! Сільвія Нельсон! І це дебютний гол для неї. Ну нічого собі. І знову гол, якого не було б, якби Світлана Маліборська не виходила так далеко з воріт. Ну як воно наважилося? Цікаво, що на 16-й і на 61-й хвилині так дзеркально відзначаються одеситки. Ну і побігли, побігли, відчули ось цей запах, як то кажуть, крові. Що тут немає. Не, є. І Що у нас тут? Немає офсайду. Немає офсайду. Можна пробивати по воротах. А чому ж не бити? А чому ж не бити? Але зараз є офсайд у Бондарєвої. Не буде гол зараховано. Ну і закидання зараз класне від Жозефіни Нгаді на Сункенг. Подивіться, вона вже тут ліву нападницю грає. Сункенг. Технічно. Подача! Удару немає. Панцулая не змогла пробити. Коста. Коста. Подача! Удару по воротах немає, а зараз є. Ми зіграли з Василюк. Майбородіна. Подача. Немає удару, але Сон Кенг тут врізалася у Маліборську. На Жозефіну Нгаді. Закидання на Панцулая. Вона тут сама. Дотик на Давиденко. Давиденко. Удар по воротах. Гол! Забиває Давиденко! Забиває Анна Давиденко, прошиває просто воротарку і робить рахунок 3-0. Ось так. Ну і одразу заміна. Заміна у нас Майбородіну замінює Мар'яна Іванишин.
Гол у складі команди SeaSters забила Давиденко Анна.
Але вона молодчина. Вона це зробила на власній половині поля. Жодної жовтої картки, просто зупинила її. І Дакоста на правому фланзі вже опинилася. Дакоста влучає Бондарєву, немає тут офсайду, можна боротися далі. Давиденко отримала по нозі зараз. Дакоста. Подача. М'яч в грі. М'яч у грі. Давиденко пробиває. Треба, щоб хтось наважився. Це удар. Удар по воротах ось зараз. Ну і чому б ні? Панцулая хотіло дубль оформити. Там без операції, там просто потрібна пауза. Трошки інший діагноз. А це що? Це треба було дотик намагатися пробити, але дуже сильно летів м'яч, тому Давиденко не пробила. Дакоста! Зрізається м'яч. Летить у банер Free Azovstal Defenders. Дійсно, друзі, не забуваємо про наших хлопців, дівчат, які досі перебувають у полоні. А на цьому поєдинок завершується. І з рахунком 3-0 перемогу здобувають SeaSters з Одеси. Панцулая на 16-й, Нельсон на 61-й, на 79-й Анна Давиденко. 3-0. Вітаємо SeaSters з перемогою.